Всім привіт! Перш ніж почати, прошу підписатись на україномовний канал «Цікаво та пізнавально». Завчасно дякую. Сьогодні у нас тема про стародавні контрацептиви, тести для виявлення вагітності та пологи. Починаємо. Перші свідчення щодо використання стародавніх контрацептивів дійшли до нас зі стародавнього Єгипту. Виготовляли їх тоді зі шкіри та кишок тварин, але доступна така розкіш була лише багатим особам, а бідняки ж застосовували підручні засоби. Ось хоча б крокодиловий послід. Перед статевим актом жінки змащували себе послідом зсередини. Це частково працювало. В'язкі фекалії крокодила затримували потік сперматозоїдів. Іноді для більшої густоти засіб змішували з медом або зі смолою, скручували в трубочку бавовняне волокно і перекривали їм вхід до матки. Нерідко змащували бавовняну трубочку кислим молоком, змішаним з різними травами. Останнім засобом від небажаної вагітності було застосування магічних прийомів. Чоловіки зверталися до знахарів, які шляхом складних ритуалів намагалися зробити їх безплідними. Прадавня Греція та Рим мали свої засоби. Крокодили в старому світі не водяться, тому гречанки, а з ними і римлянки, використовували як протизаплідну мазь слоновий гній. А ще просочували тампони з бавовни сірчанокислою міддю та кедровим маслом. Іноді використовували і песарії, спеціальні кільця, виготовлені з бронзи. Пізніше їх почали також застосовувати для запобігання різноманітним патологіям статевих органів як у чоловіків, так і у жінок. Але особистою популярністю користувались всілякі трави. Щоб спровокувати викидень на ранніх термінах вагітності, дівчата пили відвар болотяної м'яти. Головне було не зловживати. Велика кількість настою викликала сильне отруєння та летальний кінець. На застосуванні рослин у контрацепції спеціалізувався сам Гіппократ, який радив жувати насіння дикої моркви. Насіння цієї рослини і справді пригнічувало статеві функції. Головне вживати засіб відразу після статевого акту, а не з метою профілактики. Були і інші варіанти. Один із античних лікарів на ім'я Соран Ефеський говорив, що відразу після статевого акту необхідно сісти на корточки та сильно чихнути. Різка напруга черевних м'язів, на його думку, мало виштовхнути з жіночого тіла усе зайве. Деякі дами в Елладі обкладали свої статеві органи павуками або просто робили тампони з павутини, створюючи середовище, що фільтрує.
У стародавній Японії захищались як жінки, так і чоловіки. Вони щодня на кілька хвилин поміщали свою чоловічу гідність у посудину з водою, нагрітою до 40 градусів і вище. Вважалось, що тепло – це ворог чоловічої репродуктивності, принаймні на деякий час. Японські гейші використовували бар'єрні методи – бамбуковий папір. А китаянки змішували рослинну олію та ртуть. Скільки прекрасних китаянок занапастив такий рецепт, залишається тільки здогадуватися. Альтернативний склад – смола кедра, змішана з галуном і соком граната. Практикували і введення в матку срібних кульок, які заважали сформуватися плоду. Християнська церква споконвіку засуджувала небажання мати дітей, тому заходи контрацепції були не дуже популярними. Не говорячи вже про те, що з 10-15 дітей, яких народжувала за своє життя середньостатистична жінка тих часів, могли вижити лише половина, а то й менше. Також багато жінок тих часів були бідними, а ще одна дитина – це зайві витрати, і щоб запобігти її появі, жінки застосовували різні методи. Одним з самих розповсюджених засобів була лазня. Саме її використовували для запобігання небажаній вагітності. Вірили і в те, що надійним способом уберегти себе від небажаної вагітності міг стати будь-який кислий продукт, від квашеної капусти до молока, що перебродило. Все це рясно вживали всередину або робили компреси, подібно до гречанок. Надія на рятівну кислоту доходила до того, що дівчатам радили їсти бджіл, адже вони містять бджолину кислоту. Допомагало це чи ні, невідомо. А ось те, що такий метод міг запросто відправити на той світ жінку, схильну до алергії – факт. Також вважалось, що небажаній вагітності запобігає тривале годування груддю. А в 19 столітті стали практикувати введення в матку кільця. Робити це потрібно було відразу після пологів, щоб шийка матки ще не почала скорочуватися. Крім іншого, вважалося, що кільце з дорогоцінних металів повинно мати бактерицидну дію. Такий метод справді працював. Жінки потім носили ці обручки так довго, що нерідко вони вростали в тканину. Відомо багато випадків, коли після революції на прийом до гінекологів приходили 90-річні бабусі, які скаржились на кровотечі. Лікарі діставали з їхніх внутрішніх органів старі обручки, які пролежали там 30-40 років.
А що робили жінки, яким контрацепція не допомогла або вони реально хотіли народити? По-перше, жінки в стародавньому світі робили тест на вагітність, а також різними методами можливо було визначити стать дитини. Ось, наприклад, в стародавньому Єгипті вагітна жінка виливала свою сечу на два мішечки із зерном пшениці та ячменю. Якщо швидше проростала пшениця, чекали на дівчинку, якщо ячмінь – хлопчика. Якщо зерно взагалі не проростало, то пологів не чекай. Такий спосіб вважався дуже достовірним. Ще один давньоєгипетський спосіб: на підлозі розливали пивне сусло, що перебродило. Жінка повинна була сісти на це сусло, і вагітність діагностувалася після того, наскільки швидко і сильно жінку знудить від сильного запаху. А у 1935 році була здійснена революційна розробка щодо надання точних даних стосовно вагітності. А саме, британський зоолог і генетик Хогбен імпортував з Південної Африки до Великобританії 1500 жаб спеціального виду. Протягом 2 років його команда знайшла спосіб, як вирощувати жаб у лабораторіях і зробити тест Хогбена легким для лікарів. Для тесту вони вводили в спину жаби жіночу сечу, і якщо жаба відкладала яйця протягом від 12 до 24 годин, значить жінка вагітна. Та для прикладу, лабораторія Крю в Едінбурзькому інституті провела десятки тисяч тестів на вагітність по методу Хогбена за більш як 2 десятиліття. Вона працювала доти, поки в 1960-х роках не з'явився простіший клітинний тест на вагітність. Тепер повертаємось до теми самих пологів. У середні віки жінці, що мала народжувати, можна було лише поспівчувати. Нерідко чоловіки замовляли портрети своїх молодих дружин до пологів, адже була висока ймовірність, що вона їх не переживе. У більшості випадків пологи приймала жінка-акушерка, адже чоловіки до цього не допускались. Проте чоловіки-лікарі все ж надавали такі послуги жінкам із багатих родин. Для полегшення пологів живіт могли розтирати трояндовою олією або робити компреси із трав. У цілому, успішність завершення пологів залежала від здоров'я жінки та відсутності ускладнень. Дуже багато жінок під час пологів не виживали, та це було поширено не лише серед бідних, але серед багатих. Наприклад, під час пологів пішли в інший світ дві дружини французького короля Філіпа II, мати та дві із шести дружин короля Англії Генріха VIII, та дружини іспанських правителів Карла V та Філіпа II, та багато інших.
Присутність лікаря при пологах не завжди гарантувала їх успішне завершення. У середні віки робили кесарів розтин, але після того, коли жінка вже не була жива, для того, щоб врятувати немовля. Вагітна відходила в інший світ від неправильного розміщення плоду, або ж у випадку обкрученої пуповини навколо голівки чи кінцівок. Жінка могла пролежати після складних пологів більше місяця і врешті-решт від зараження крові та гарячки у багатьох випадках не вижити. Сучасна поза для пологів у лежачому положенні вперше була використана у Франції у 17 столітті. А вважається, що все почалося з Людовіка XIV, який хотів, сховавшись за фіранкою, побачити народження дитини в однієї з коханок. Для цього жінку під час пологів поклали на спину. А якщо згадати всю історію людства, то, наприклад, до 19 століття жінки у Голландії народжували на спеціальних акушерських стільцях. Родові крісла були на піку своєї популярності до кінця 18 століття. Вони використовувалися і жінками, і чоловіками-акушерами. Спинка у пологовому кріслі дозволяє матері сидіти рівно під час пологів. Стародавні єгиптянки народжували сидячи навприсядки на священному камені. В Японії жінки також народжували сидячи на зв'язці соломи. У традиціях індіанських племен була прийнята поза, коли батьки сідали навприсядки спиною один до одного і сплітали руки в районі ліктів. Естонки під час пологів сиділи навколішки у чоловіка. Та взагалі у багатьох країнах було прийнято народжувати в позі сидіння навприсядки. А на цьому все. Дякую за увагу.